Отакі у нас робиться.
Вода набирається у підвалах будинку вже кілька днів поспіль. Пані Лідія показує нам, як далеко її картопля та консервація.
Де ця панель?
До них зараз не дістатись.
Тут і картошка, тут все на світі, банки, шклянки. Ну так вже в домах тримаємо.
Жінка мешкає на Луцькій вулиці Корольова, 11 майже два десятки років і констатує, колись таке вже було і ось трапилося знову. Викачувати воду приїжджали рятувальники, але повністю проблему вирішити не вдалося.
Викачував, викачував і толку мало. І вчора вони викачували. І то так, бо бачиш, скільки було води. Де ця панель?
Така ж ситуація і в сусідньому під'їзді будинку. Усе у воді.
Ото тут таке тако з боком. Більш не пройде, глянь.
Та от вже в будинку по сусідству підтоплень немає.
Все нормально в тому будинку. А там вчора, я кажу, бачив, три мужика були в жовтих куртках тих, ну, спецодяг в них. І тут стояв якийсь апарат, від нього був шланг підведений.
Після морозної зими, розповідає Лідія, їхній двір завжди перетворюється на болото.
То як дощі йдуть, то тут взагалі грязь. Тут, отут вода стоїть повністю залито.
Причина затоплень і на півночі, і в центрі області багатий на опади рік. Заступник керівника регіонального офісу водних ресурсів Волині Ростислав Кравчук говорить, що ґрунтові та підземні води цього разу розлилися особливо рясно.
Випала велика значна кількість опадів, і вже скільки часу ці опади випадають, воно вбирається в землю. Вони ж випаровування зараз не дуже велике. Кожного дня майже падає дощ.
Схожа ситуація була і минулого року. Паводок почався у грудні і в середині лютого майже досяг свого піку на більшості річках. До слова, на Стиру він лише набирає обертів. Тож у тому числі лучанам треба запастися терпінням.
Можна один раз відкачати, потім забрати, тому що зараз вони відкачають, через день-два знову набереться, тому що вона нікуди не дінеться, ця вода.
Правда, так багато опадів було не завжди. Крім теперішнього і минулого років, аж у 2013-му.
В 13-му році велика повінь і паводок був в 13-му році. Потім була перерва, 19-й рік, ви пам'ятаєте, яке було наше озеро Світязь, що там до води було метрів 100, щоб зайти, від берега воно відступило. Ми звикли до того, що небагато води.
За словами Ростислава Кравчука, після зимового паводку волинянам слід чекати ще й весняної повені, коли у березні-квітні стануть ряснішими дощі. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.